Питайте бабу Ягу. Дасте їй п'ятдесят піастрів і квіточку семиквіточку. Вона вам дасть чарівний клубочок. Кидаєте чарівний клубочок, він веде вас на автостанцію. Там сідаєте на автобус Млинів Львів і валите звідси нахрін, щоб я вас більше не бачив.
Денисе, а яке населення селища Млинів?
Неадекватне.
А площа?
Івана Франка.
Денисе, а ви точно не вживали наркотиків?
Ясно, що не вживав, зараз піст. Ну так що, йдете в оперний театр?
Але ми їсти хочемо. Де вас можна пообідати?
О, тут куча варіантів. Можна піти в ресторан італійської кухні, замовити пельмені. Можна піти в ресторан японської кухні, замовити пельмені. Можна піти туди, не знаю куди, принести те, не знаю що, замовити пельмені.
А де тут найближчий Макдональдс?
У Львові.
А найближче Пузата хата?
У Львові.
А найближчий Ашан?
Коротше, йдеш за колгосп, виходиш на паралельну вулицю, перелазиш через забор, спускаєшся в підвал, там побачиш Змія Горинича.
І що?
Спитаєш нього,
А що я повинен нього спитати?
де найближчий Ашан?
І що він відповість?
Відповість, що у Львові.
Хто то була?
Моя колишня.
А то, що вона старша від вас як мінімум вдвічі, то нічого?
У Млинові рік за два.
Денисе, а що ще такого цікавого у Млинові?
Ну, вам на горі церкву збудували.
А це київський патріархат чи московський патріархат?
Це Варшавський матріархат.
То як?
Ну, ми теж спочатку хотіли розібратись, потім змирились, просто живемо з тим і все.
А чому хата священника більша за церкву?
Він часто з дому працює.
Вон біля цвинтаря лікарню збудували.
І чому на лікарні пише «Всі ми там будемо»?
Якийсь хуліган написав.
Так це ваш почерк.
Да, я ще той шалунішка.
Денисе, а чому тюрма і школа знаходяться в одному приміщенні?
Ну, це виховний ефект. Бандити дивляться на дітей, беруть з них приклад, стають чемними.
Тобто ви не припускаєте, що діти дивляться на бандитів і стають нечемними?
М. Зато у нас басейн є. двадцятип'ятиметровий.
Так це колодязь.
Ну, майстрам не пояснили, що копати треба в довжину. А вон кінотеатр.
Операція И і другі приключення Шуріка?
Да.
Дивні у вас фільми.
Зато в три Д.
А це хто був?
Мій брат-близнюк.
У нього теж рік за два?
Ні, просто коли нам по десять років було, я в ка ве ен грати почав, а він спортом займатися. Ідіот.
Яким?
Вже не видно, шахматами.
Денисе, а чому у селищі лівосторонній рух?
Просто у нас мер лівша. Мусимо підлаштовуватись.
А що це там за будівництво?
А це трамвай на Сихів будують.
Але навіщо в Млинові трамвай на Сихів?
Ну, ми вирішили поприкалуватись з Садового і побудувати трамвай на Сихів з іншого боку.
Денисе, а чому селище Млинів називається так?
О, це довга історія. Краще я заспіваю. Кольщик, наколи мне купола! Рядом чудотворный крест с иконами. Пусть играют там колокола с переливами и перезвонами.
Денис, а чому селище Млинів називається так?
О, це довга історія. Краще я вам заспіваю.
Так, зупиніться. У вас жахливий голос.
Жахливий голос! Да я з цим голосом шоу виграв.
Яке?
Шоу «Україна має талант», але ви теж хороший чоловік, просто музика це не ваше, спробуйте себе в чомусь іншому, наприклад, водій бульдозера, бачив таке?
Все-таки, чому Млинів?
А про це я розкажу в відеосюжеті. Увага на екран.
Але це не ліга сміху, і тут немає величезного екрану на стіні.
Тобто я один бачу відео?
Денисе, а ви точно не вживали наркотики?
Вживав?
Але ж зараз піст.
Так я мусульманин.
А насправді ми усіх обдурили, і нашим запрошеним гостем був не Денис Мандзюк, а Халк Хоган.
Вася.